Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Мене звуть Владислав. Маємо в наявності ось таку кришку для зливу конденсата в ресівер. Обіцяв вам показати оригінальну, ось так вона виглядає. І ось порівняно з нею китайська. Одразу що видно, що китайська це ось ця. Це залізо з покриттям, гальваніка така. Ось жовта. То ось ця оригінальна, вона іде така, як наче, ну, латунь. Латунь, скоріш за все, це латунь. Теж що видно, що тут є сіточка знизу. На китайській такого немає. Штопори скрізь. Ось. І теж те, що бросається в очі, ти коли натискаєш на оригінальній, вона м'якше нажимається для зливу, ніж ця. Ця, звісно, тугіша. Ось. Ну, якось так. Хто бажає замовити ту або ту запчастину, звертайтесь по номеру під відео. Гарного дня!